Під навантаженнями, але з настроєм, колектив другої футбольної ліги України Ф К «Ужгород» активно готується до нового сезону. У минулому чемпіонаті молода команда набула важливого досвіду.
Шлях, який ми пройшли, він досить багато нам дав і інформації, і досвіду для молодих гравців. Вони насправді дуже змужніли за цей рік і вже на них дивимося. Це футболісти, які ростуть, які прогресують, тому що вони молоді. І в цьому сезоні ми розуміємо, що вони будуть кращі результати показувати. Але водночас ми розуміємо, що і інші команди на нас так само будуть налаштовуватися по-другому, тому що з нами будуть вже рахуватися.
А тому команда серйозно готується в режимі дворазових тренувань на день.
Перший етап ми вже пройшли, підготовка фізична більше до сезону. Зараз ми вже на другому етапі, де в нас задіяно багато ігрових моментів, техніко-тактичних. Ми граємо з командами кожен третій день і дістаємо багато інформації від цих ігор. От, і водночас ми продивляємося в цих іграх і новачків. Плани на сезон у нас незмінні, ми стараємося розвивати молодих гравців. Завдання ставиться перемагати в кожному матчі. Так? Нема в нас там цілей, щоб ми пробилися в першу лігу.
Але водночас команда справді намагається змагатися за результат у кожному матчі. У гравців відмінний настрій, і вони його демонструють на полі.
Зараз більше фізичні навантаження йдуть, дуже багато бігаємо. Також це комбінуємо з іграми, дуже багато ігор. Наігруємо нових гравців, дивляться тренера. Також команда готується в хорошому настрої, всі готу... вже знаємо, який в нас календар, перша ігра. Всі вже дуже чекають цієї гри. Ну і багато працюємо.
У колектив добре вписалися і зовсім юні гравці, зокрема Максим Кічун. Йому тільки шістнадцять років.
Дякую команді за те, що вони мене підтримували, допомагали мені, бо вони старші, досвідченіші, та дякую їм за те. Було важко входити в сезон, але такий колектив супер, дякуючи їм. Ну, сезон був для нас, для першого сезону, мені здається, хорошим. Команда йде супер, готуємося до нового сезону, нові виклики будуть, завдання. Будемо старатися вигравати, займати найвищі місця.
Ігрову практику колектив зміцнює і в серії товариських матчів. Так поступився два три першолігівському харківському «Металісту» та виграв сім один в аматорського «Севлюша» із Виноградова. Новий чемпіонат стартує двадцять шостого липня. Ф К «Ужгород» розпочне в гостях. Першим буде виїзд до Одеси на поєдинок із Реалом Фармою.